Розділ 7. Хоча на митарства привида в казанку споглядав з деяким самовдоволенням, я зрозумів, що після його відходу не можу витерпіти присутності водяного велетня сам на сам. Він, як виглядало на мене, не звертав уваги, але я дуже бентежився і гадаю, що в моїх руках була якась удавана безтурботність, коли я йшов по пласкому камінні далі вниз за течією. Утома починала брати гору, дивлячись на срібних рибок, що звивалися на дні, я шкодував, що вода для мене була непроникною. Мені б не завадило викупатися. Назад не плануєте? Почувся голос зовсім поряд. Я обернувся і побачив високого привида, що, спершись до дерева, жував примарну сигару. Волосся в нього було сиве. Голос хрипкий, але культурний. Таким людям я завжди довіряв. Не знаю, відповів я. А ви? Планую, сказав він. Тут більше нічого дивитись. Отож, зостатися не хочете? Геть, усе це пропаганда, сказав він. Ніхто й не думав, що ми зостанемось. Яблук цих не вкусиш, води не вип'єш, а ходіння по траві забирає весь час. Людина тут жити не може. Усе це рекламний трюк. Тоді навіщо ви приїхали? О, сам не знаю. Так, подивитись. Бачите, я такий хлопець, що люблю усе побачити на власні очі. Де б я не був, завжди дивився на все, що возвеличувалось. Коли мандрував сходом, навмисно заїхав до Пекіну. Коли... І який же той Пекін? Нічого особливого. Просто одна проклята стіна всередині іншої. Пастка для туристів. Я всюди почувався добре. Ніагарський водоспад, піраміди, Солт-Лейк-Сіті, Тадж-Махал. А він на що схожий? Не вартий виїденого яйця. Усе воно рекламні штучки. Всюди керують ті самі люди, це у них картель такий, світовий картель. Візьмуть атлас і тикнуть пальцем. Ось тут буде визначне місце. Немає значення. Все підійде, щоб лише реклама була добре організована. А там, внизу, в місті, ви жили якийсь час? У тому, що вони називають пеклом, жив. Те саме, крутять голову, розмалюють так, що ти очікуєш на язики вогню, чортів, знаменитих людей, що смажаться, який-небудь Генріх VIII. А прибудеш туди, місто як місто.
А мені більше подобається тут, вставив я. Не бачу, що тут можна обговорювати, не вгавав тертий життям привид. Парк як парк, тільки з біса незручний. Кажуть, якщо залишишся, звикнеш. Ущільнишся чи що? А як же, сказав привид. Не вірте, все та ж стара брехня. Мені ціле життя так говорили. У дитячому садку мені казали, якщо буду чемним, то стану щасливим. Коли пішов до школи, мені казали, що латина ставатиме легшою, якщо й далі налягатиму на неї. Через місяць після одруження якийсь йолоп сказав мені, що це тільки спочатку важко, а з часом, доклавши такту й терпіння, я притруся, і мені сподобається. А хіба не говорили протягом двох війн, що настануть добрі часи, лишень би я залишався бравим хлопцем і не припиняв стріляти? Звісно, вони й тут крутитимуть ту саму стару платівку, щоб тільки знайшовся дурень, який буде їх слухати. Але хто такі вони? Можливо, тут керує хтось інший? Цілком нове начальство, справді. Ви в це вірите? Начальство ніколи не міняється. То все одно кодло. Я ж пам'ятаю, як мамунця ангел, прийшовши до тебе в спальню, все з тебе витягне, а потім виявляється, що вони з батьком заодно. Хіба не відомо, що обома сторонами в усіх війнах керували ті самі фірми, виробники зброї? За євреями, Ватиканом, диктаторами, демократіями і всім іншим стоїть та сама фірма. Що тут на горі, що там у місті, всім управляє те саме начальство. Сидять собі й над нами сміються. Я думав, що вони воюють. Звісно, це офіційна версія. Але чи бачив хтось хоч якісь ознаки цього? О, я знаю, що вони говорять. Але якщо йде справжня війна, чому вони нічого не роблять? Хіба ви не бачите, що якби офіційна версія була правдою, ці хлопці зверху напали б і знищили б місто? Вони сильніші, якби вони хотіли нас врятувати, то в один момент визволили б нас. Але, очевидно, покласти край так званій війні – це останнє, чого вони хочуть. Уся суть гри в тому, щоб вона тривала. Заперечити мені було нічого, хоча така версія не втішала мене. Та й зрештою, продовжив привид, хто хоче, щоб його силоміць визволяли? Що нам в біса тут робити? А що робити там? Спитав я. Саме так, сказав привид. Вони дістануть нас у будь-якому випадку. Ну, а ви самі?
Що б зробили, якби мали вибір? Поцікавився я. Привид зрадів. Отакої! Вигукнув він. Ви мені пропонуєте складати плани? Це вони начальство, тож хай придумають щось таке, щоб ми не нудились. Хіба ні? Це їхня робота. Чому ми маємо це робити за них? І так само всі оті священники та моралісти перевернулися з ніг на голову, вимагають, щоб це ми змінювали себе. А ви мені скажіть, якщо люди, які все це закрутили, такі розумні й могутні, чому вони не придумають щось, що задовольнить публіку? Уся та балаканина про те, що треба ставати міцнішими, щоб трава не шкодила нашим ногам. Ага, вже. Наведу вам приклад. Приїжджаєте ви в готель, а вам подають стухлі яйця. Ви йдете до шефа, а він замість того, щоб витурити кухаря, каже вам, що скуштувавши ці тухлі яйця, ви з часом їх полюбите. Привид помовчав трохи. Що ж, якось дам собі раду, мовив він нарешті. Підете зі мною? Якщо думати так, як ви, то навіщо взагалі вертатися? Всюди те саме? Сумно запитав я. Мені стало дуже тоскно. Тут хоч дощу немає. Наразі ні, відповів тертий життям привид. Але я ще не бачив, щоб у такий яскравий ранок рано чи пізно не полив дощ. І, боже ж мій, що тут коїться, коли валить дощ? Ах, ви про це й не подумали. А вам і на гадку не спадало, що при такій тутешній воді кожна крапля продірявить тебе, як куля, випущена з кулемета. Такий собі у них, бачте, маленький жартик. Спершу вимордують тими травами та річками, а потім посічуть тебе на січку. Ні, на це вони мене не впіймають. Хвилиною пізніше він відійшов.